І тут приїжджає, значить, <laughs> дівчина з Німеччини, просто виходить у сукні білій і просто співає. Це буде дешевше, не як фанера над Парижем, а як лелека над нацвідбором. Ну все, це просто шок. Хто переміг у нацвідборі на Євробачення? Я спочатку була за Монокейт, потім я стала за Лауда після виступу. Купа хейта була на виступ Лелеки, що погано було чутно, погано було видно, номер не вдався, в залі люди взагалі нічого не зрозуміли. І тут спочатку шалена взагалі така не дуже виправдана підтримка Руслани, яка спочатку говорила, що все має бути українською мовою, а тут пісня англійською. Руслана просто однозначно за Лелеку, прям її дуже виділила. І ще напередодні виходило якесь інтерв'ю, де ведуча проговорилася, що Джамала казала, що ось Лелека гідна представляти країну на Євробаченні. Тобто, знаєте, у мене така якась є, ну, думка, що це якось було прям сплановано, тому що ви просто уявіть, яка фанбаза у Хаята, яка фанбаза у Джері Хейл. Лауда останнім часом, за час нацвідбору, дуже також, дуже багато за нього писали в соцмережах. Так, за Лелеку теж багато писали, але це все артисти, які йшли багато років до своїх фанатів, до впізнаваності, до всього. Лелека, вона просто ось так з'явилася, живучи в Німеччині вже багато років, просто дівчина приїхала на нацвідбір, заспівала діснеївську пісню англійською і перемогла у нацвідборі. У мене шок, у мене просто шок. Я думала, що будуть боротися за місце Джері Хейл та Лауд. У Джері Хейл там взагалі не склалося зі звуком і з номером, щось там якось дуже воно смазано було. Тому я була впевнена, що переможе Лауд. У нього так все рівно, всі писали, що у нього просто наче фонограма була, настільки ідеально заспівано. Лелека, вона, мені здалося, що вона якось, ну ви знаєте, не так акуратно співала, як на презентації пісні, як на Хіт FM у тих співах. Там вона прям це дуже так, ну, охайно співала, і воно так було прям вправно, і сильно, і потужно. Так. Тут на живому виступі це було трішки таке егей, гей, ось такі, десь голос там не туди, якось вона його так кидала надто так, знаєте, ну, неохайно там трішки було. Ось та довга нота, яку вона тягнула, тут вона мені здалася коротшою. Це якось було значно швидше, ніж на попередніх записах, по-перше. По-друге, вона тягнула якось її дуже слабко, наче це був якийсь звук такий Ну, тобто вона <laughs> навіть, мені здавалося, і рот не відкривала, а просто щось там, ну, тягнула якийсь звук. І ось тут, незважаючи на все це, Лелека перемагає у нацвідборі. У мене шок, я впевнена, що Джері Хейл, Моно Кейт, Хаят зі своїми фанбазами, вони просто такі, що це було взагалі? Стільки ввалили сил у постановки. У всіх цих трьох і у Лауда також там були люди, ну, хай це був бек-вокал, але все одно постановки, затрати, костюми, ну, купа людей. У Хаята взагалі всіх там одягнули в дизайнерські костюми, навіть тих, хто підспівував. У Джері Хейл взагалі там і кліп дорогущий, і цей балет дорогущий, її там і підвісили, це ж, ну, і режисер якийсь там відомий. Тобто ви просто уявіть, скільки люди потратили часу, грошей, сил, і тут приїжджає, значить, <laughs> дівчина з Німеччини, просто виходить у сукні білій і просто співає. Ні підтанцовки. Слухайте, у мене вже таке є, якби, підозра, що її обрали, ну саме журі її обрало, бо вона сама без підтанцовки, її легше відправити, це буде дешевше, чим цілу кагалу годувати <laughs> і розселяти в якісь готелі. А тут одна людинка собі потихесеньку буде їздити, щось там, значить, у неї такі, ну, я так, не, я погоджуюсь, у лелеки світлий образ, вона така світленька, у неї такі ясні очі, вона так посміхається мило. І сама ось, знаєте, лелека, ось сам образ, так, ми коли чуємо лелека, у нас одразу це з'являється щось таке світле і повітряне, ну, якби у нас в думках, так, в уяві. І, ну, і дійсно, оця її там сукня, і оце діснеївський цей спів. Ну, коротше, воно так все дуже зіграло, знаєте, мені здається, більше на підсвідомості якійсь. Тому що, ну, я вважаю, що це нечесно. Ну, так, голосування все було чесне, але сам факт, що перемогла дівчина, яка вперше подалася чи потрапила у нацвідбір, і ось так одразу, знаєте, люди тут живуть, там немає світла, води, тепла, вони живуть в Україні, вони виступають в Україні, ну, якби, ну, вони тут знаходяться. Вона живе за кордоном, тобто у неї там все добре, все спокійно, вона цього всього не пережила, знаєте, і тут приїхала і чик перемогла. Я не розумію, чесно, тих українців, які за неї голосували. Ну, якби це, знаєте, на якомусь, ну, такому, ну, нечесно це по відношенню до тих українців, які живуть у воєнний час в країні, творять, записуються в країні, в нашій, виступають там, підтримують, ну, нашу національну економіку, український шоу-бізнес. Як можна, ну, як взагалі свідомість національна дозволила людям голосувати за дівчину, яка наразі проживає в Німеччині?
І платить там налоги, якби, ну, і далі ще й розвиватись, ну, я так думаю, що буде все одно десь за кордоном, бо якщо вона там живе 11 років, ну, звісно, що вона там не повернеться нікуди. Коротше, ну, я не розумію тих людей, які голосували за Лелеку. Так, вона співає гарно, ну, все. Я вважаю, що інші, ну, більше на це заслужили. Просто, скажімо так, соціальним капіталом. Так, Євробачення – це конкурс пісні, я погоджуюсь. Так, ми оцінюємо саме цей виступ. Але, ну, все ж таки, оцей, знаєте, фактор, що, ну, є люди, які під час війни все це витримують і готують такі розкішні номери, підтанцовку, там, все це костюми, балети. І хтось ось так от, ну, пролетів як, не як фанера над Парижем, а як лелека над нацвідбором. Так залетіла, виграла, і вона сама в шоці. Мені так здалося, що вона навіть не те, що не очікувала, що вона не дуже, ну, хотіла там перемогти. Я не побачила у неї радості, захвату від цього. Вона якась так, що серйозно я? Ви що? І така, мабуть, думає, блін, це ж оце стільки тепер паритись, це стільки ж на мене тепер уваги, стільки будуть від мене очікувань там, ну, на мене накладати, стільки оце всього, ну, то все <laughs> чесно. У неї такий був вигляд, типу, йоли-пали. Ну, я вважаю, що, ну, ця перемога якась, ну, не на часі. Я б дуже-дуже була рада, якщо б переміг Лауд. Ну, в принципі, ось, лише він. Тому що Джері Хейл жахливо виступила взагалі. Моно Кейт, вона щось не дуже добре заспівала, бо коли вона так плотно співає, то вона не може там щось танцювати і рухатись. Або одне, або інше. Коротше, ну що сказати. Ну, обрали переможця. Я, на жаль, святкувати не буду. У мене переконання взагалі інші, і я розчарована вибором глядачів. Реально розчарована. Ось така у мене реакція. Ну, хто святкує, напишіть ваші аргументи. Ну, вам норм, що, ну, людина, яка вже не сильно то українка, буде представляти Україну на Євробаченні. Саме в цей час, у воєнний час. Коротше, шок. Шок. Пишіть, лайкніть, хто підтримує <laughs> мою думку, і підпишіться, якщо відкликнулося.